Ювілеєм колектив наш, наших друзів, друзяки, ми вас любимо, пам'ятаємо. І найголовніше побажати, ми дуже сподіваємося, що з вами безліч разів переграти на кучі сцен, кучі площадок на мирній, нашій багатій і переможній Україні. Так що вітаємо вас і ще дуже багато можемо сказати з вами, сподіваємося. Дозвольте вам подарувати пісню, яка ще в ті, в ті далекі часи була актуальною і зараз не менш актуальна. Так що ця пісня для вас, друзяки.
Минуть роки за вікном, чути десятий псалом. Я відчуваю, Боже, що мені так конче треба знать. Все, що на світі було, подих останньої дороги, ціну гіркої перемоги, голос самотньої людини, долю моєї України. Ей! Хай поталанить нам дорозі кохані, хай поле широке, наче воля, як ми пісні співали в одній родині. Боже, Боже мій, чи будуть наші діти жити в єдиній вірі тут в Україні? Бачиш, як стелиться шлях, знову по сивих полях. Ти запитай у Бога, що тобі дорога принесе. Все, що на світі було, подих останньої дороги, ціну гіркої перемоги, голос.
Із останніх фактично сил
Дзвінок другу, о пів на другу, і немає уже причин ні для смутку, ні для туги. Не притягнуться протилежності, ти у кіно, а я у залежності від обставин своїх цивати, з ким буду їсти, де буду спати. Одне добре мій щедрий Бог посилає на поміч всім. Всі, всі добре знають мої руці. Всім і всім, наче дні у творця в руці. Їх сміх позиває мене смерті. Сім їх сім, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. І у саму скрутну годину твій шлях єдиний, бо ти людина, а у людини в біді і тузі знайдуться рідні, поможуть друзі, стануть проти біди стіною, яка за мною, як за стіною, не встоїть і побреде до інших. Валити біржі, валити біржі, одне добре мій щедрий Бог посилає услід цих сімох. Всі, всі добре знають в моїй руці. Всі, всі, наче дні у творця в руці. Спів їх сміх посилає мене смерті. Сім їх сім, до ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Привет, Вадик.
Із останніх фактично сил дзвінок другу, о пів на другу, і немає уже причин ні для смутку, ні для туги, ні для смутку, ні для туги. Сім і сім повертає мене смерті. Сім і сім, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Спасибі, друзі, спасибі, святом вас!
Ми щиро вдячні нашим друзям з Богачево. Постскриптум ваші оплески!
Всім привіт!
Я з великим задоволенням запрошую до привітання аматорів сцени, наших добрих друзів, народне аматорське вокальне жіноче тріо «Чарівне намисто» Матусівського сільського будинку культури. Керівник Володимир Сівак. Вітайте!
Срібним струнам п'ятдесят років. Тому це привітання, концерт привітання.
Доброго вечора, шановні. Сьогодні свято не тільки в Срібних струн, а й матусям. Приємно подивитись на знайомі обличчя, сидять мої колеги всі, які починали ще в сімдесятих роках.
п'ятдесят років гармонії.
Від матусян, від моїх чарівних дівчат прийміть подарунок.
Тут же в цій культурі і проходив практику Саша Букар під керівництвом Володимира Євтроповича. Ну, і результатом того ви бачите, що є прекрасний колектив «Срібні струни», яким сьогодні п'ятдесят. Вітаємо вас! Прийміть вітання наші пісні. Я в селі зустріла хлопця молодого,
Про мого сусіда чула я розмову. Сусіде, сусіде, чи до мене прийдеш, бо я хочу знати, як же тебе звати. Сусіде, сусіде, чи до мене прийдеш, бо я хочу знати, як же тебе звати. Хлопець одізвався, Василем назвався, до мене в ладоні щиро посміхався. Сусіде, сусіде, чи до мене прийдеш, бо я хочу знати, чи вмієш ти співати. Сусіде, сусіде, чи до мене прийдеш, бо я хочу знати, чи вмієш ти співати. Ла-па-па, ла-па-па-па, ла-па-па-па, па-два, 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 ла-па-па, ла-па-па-па, ла-па-па-па, ла-па. Рано у садочку пташечки співають, а ми з Василечком тихо розмовляєм.
Дякую.
Сусіде, сусіде, чи до мене прийдеш? Бо я хочу знати, чи вмієш цілувати. Сусіде, сусіде, чи до мене прийдеш? Бо я хочу знати, чи вмієш цілувати. Ла-па-па, ла-па-па-па, ла-па-па-па, па-два, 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 ла-па-па, ла-па-па-па, ла-па-па-па, ла-па.
Молодці. Всім дякую, вибачте за інтернет.
Дякуємо, дякуємо. Ну так гарно нас приймають, ми ще одненьку вам заспіваємо, добре?
Мене мати не пускає, батьку не вимовляє, мене мати не пускає, на вулицю погулять.
Ой, за мостом, мостом, росте трава ростом. Люблю я, люблю того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, не я його люблю, любить його мати. Стояла, в саду розмовляла, дівчиноньці знати. І стояла, в саду розмовляла, дівчиноньці знати. Якби мені мати раніше не встати, вирвати в саду Василечки, сніг позамітати, вирвати, вирвати в саду Василечки, сніг позамітати. А була ціла ружа край рідна, ціла ружа край рідна, ой, мала я мужа, ой, мужа я мала, ой, мала я мужа яка, ой, мала я мужа, ой, мужа я мала, ой, мала я мужа яка. Як ми тільки одружились, жили гарно, не ночує, п'є горілку, байдикує.
Вижену із хати, хочу вигідно продати. Буде гроші повну жменю, мені треба лиш зелені.
Ой, там, там на точку, ой, там, там на точку, на базарі.
Жінки щось продавали.
Ой, там на точку, на базарі, жінки чоловіки продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І злих мотузок із сала, взяла свого милого, зав'язала, та й повела на базар, до керниці прив'язала.
Як наїхало, торгувальник, як наїхало, купувальник.
Стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать, а за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба Сорок коней ворони, шість рублів золотих. Ой, стала я, подумала, з кіньми треба водиться, а з грошима треба носиться. Money, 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 oh my money, oh my money. Money, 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 oh my money, oh my money. Ой, людоньки, що ж я роблю? Я ж бо його дуже люблю. Нащо ж мені оті гроші, якщо муж такий хороший? Він у мене не ледащо, не продам його ні за що. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він у мене знадобиться. Ось так. Ще є світі молодиця, як та Ганзя білолиця. Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ганзя дочка, Ганзя Любка, Ганзя мила я голубка, Ганзя рибка, Ганзя птичка, Ганзя краса молодичка, Ганзя рибка, Ганзя птичка, Ганзя краса молодичка.
Ми щиро вдячні чарівним дівчатам. Село Матусів. Народний аматорський гурт «Срібні струни» вітає народний аматорський вокально-інструментальний ансамбль «Шанс» комунального закладу Центр культури та дозвілля Шполянської міської ради Об'єднаної територіальної громади. Керівник, колишній учасник гурту «Срібні струни» Юрій Присяжний. Вітайте!
Доброго дня! Хочу від імені свого колективу, теж народного колективу, гурту «Шанс», привітати чудовий, без перебільшення, колектив «Срібні струни». Я хочу привітати усіх, ну, теперішніх учасників, які зараз виступають, а також хочу привітати тих учасників, які виступали колись за «Срібні струни», співали.
Керівників, які колись керували, бо тому що ну, п'ятдесят років колективу. О. Ну і як, як це воно не смішно там би звучало, і хочу привітати себе, <laughs> бо я теж виходець із срібних струн з п'ятнадцяти років. Це мені дало